Маски скинуті, маскування відсутнє геть. Готуючись вразити населення окупованого Донецька військовою міццю, бойовики сформували колони, хоч і прикрасили їх георгіївськими стрічками, суто з російської, завезеної через кордон армійської техніки. Принаймні українських Т сімдесят два дотепер на антитерористичній передовій не було. Українські розвідники, своєю чергою, припускають, що просто після врочисто сепаратистського маршу вулицями обласного центру та техніка вирушить у наступ, ймовірно, на ділянці між Авдіївкою та Пісками. Ми говоримо про день шостий цьогорічного травня, його найвагоміші інформаційні прояви. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два. Мінські розмови. Епізод наступний. У столиці Білорусі надвечір знову зібралися контактери. Шукають, як і раніше, миру для українського Сходу. Демобілізація за тиждень від п'ятнадцятого травня додому почнуть повертатись українські бійці. Учасників бойових дій відпускатимуть, виходячи з оперативної ситуації на передовій. триста вісімдесят два – це в мільйонах гривень.
Зараз правоохоронні органи займаються цим питанням.
Аудитори накопали криміналу в кабінетах вітчизняного оборонного відомства. П'ятеро загиблих, дванадцятеро поранених. Ситуація на сході країни суттєво загострилась упродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Б Т Р бійців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади підірвався на фугасі. Другий день поспіль під фактично безперервним мінометним вогнем перебувають околиці Дзержинська. Загалом кількість обстрілів помітно зросла і вони стають щодалі більш інтенсивними. Бойовики активно застосовують важку артилерію. Зі ста п'ятдесяти двоміліметрових гармат противник вів вогонь по Авдіївці та Широкіному. сто двадцяті ворожі міни розривалися в Опитному, Сєверному, Гранітному та Пісках. Поблизу Кірового бойовики застосували танк, міномети та стрілецьку зброю. Також бойовики вдарили по околицях Чермалика та селищу Ленінське. Неспокійною видалася доба, що минає і на Луганщині, і з боку кордону з Росією противник атакував українські позиції поблизу станиці Луганської. Щодня інтенсивність атак у секторі А теж зростає. Місцеві жителі, що залишились у прифронтових населених пунктах, дуже налякані і побоюються, що саме в бік станиці Луганської бойовики можуть ударити насамперед. Як готуються відбивати ворожі атаки українські воїни, бачила на власні очі Наталя Нагорна.
шістсот метрів до терористів, пропускний пункт у станиці Луганській. Ще до вчорашньої ночі ось ця табличка була цілою, але тепер тут свіжі сліди від кулемета.
Вот доты их стоят прямо под нашей наводкой. Шесть пулеметных расчетов било по этой позиции. Это только пулеметные расчеты. Два А Г С работало вчера. Кругом мины, люди. Все на грани жизни и смерти.
Після нічного бою бійці Хрола залишилися цілими. Постраждала хіба ось ця стела. Берегиню побило кулями. Стріляли з пам'ятника князю Ігорю. Ворожу позицію добре видно. Батальйон «Чернігів», що тримає цей пост, звітує. Відповіли гідно.
Вот направление. Третий блиндаж у них, мы попали в этот блиндаж.
Розвідка доповіла: щільний вогонь, прикриття для диверсантів. Їх спецпризначенці планують уполювати.
Они сейчас спрятались э, между нашей границей и Российской Федерацией большая лесополоса, то есть очень большие леса. Вот, поэтому они сейчас там залегли. Ну, я думаю, либо сегодня, либо завтра мы их задержим, либо они уйдут обратно.
Між станицею Луганською та окупованою територією активно пересуваються люди, винятково пішки через підірваний міст. Місцеві докладають, ворог готується в наступ. Але українські захисники кажуть, це стане помилкою ворога.
Сами видите, все заминировано вокруг. То есть это будет самая большая их глупость, если они сюда пойдут. Есть силы и средства здесь у нас, чтобы отразить их нападение.
На камеру місцеві розказують менше. Кажуть, підготовка в окупованому Луганську до травневих свят, а не до наступу.
В Луганске никто не готовится ни к чему. Там к празднику готовятся, везде цветы, плакаты повешены.
Что-то гудит. Вот. И, и, вчера, и вчера очень сильно стреляли.
Гудит и стреляют много на, на полигоне, мы не знаем где.
Где, с какой стороны, мы не знаем. На рынке так не говорят.
Ничего не говорят. Город процветает, готовится к празднику. У них войны нету. Только страдаем мы, селяне, Луганская область. Больше никто не страдает. Как всегда, страдает село.
Щоб укріпити позицію, сюди завезли пісок і прилаштовують на стіл усередині святу воду та ікони, які луганські прочани привезли солдатам із лаври.
Свечку будем зажигать, они попросили зажигать, когда начнутся обстрелы.
Воїни розуміють, під час бою буде не до свічки, але обереги їм важливі. У битві атеїстів немає. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, Спецкор два плюс два.
У Мінську буквально щойно закінчилася зустріч тристоронньої контактної групи щодо Донбасу за участі представників сепаратистів. Україну там представляють Леонід Кучма, Володимир Горбулін, Євген Марчук, Ірина Геращенко та Ігор Веремій. Перед виїздом із Києва вони зустрілися з Петром Порошенком. Президент України вкотре наполіг на тому, що мінські угоди мають виконуватись у повному обсязі і жоден пункт не можна змінювати. Склад чотирьох робочих груп, які від сьогодні почнуть працювати в Мінську, має залишатися незмінним, а контролювати процес будуть винятково міжнародні організації. Серед завдань безпекової групи чи не найперше забезпечення миротворчої місії на території Донбасу.
Обговорення модальності розгортання на території України комбінованої місії з цивільним і військовим компонентом під егідою Організації Об'єднаних Націй і Європейського Союзу.
Під час останніх переговорів в нормандському форматі російська сторона наголосила, що вона не заперечує розгортання в Україні миротворчої місії.
Надії Савченко під час засідання суду стало погано. Їй викликали швидку. Про це у Твіттері написав адвокат українки Марк Фейгін. Басманний суд Москви в ці самі хвилини вирішує, чи подовжувати арешт ув'язненій до кінця червня. Про це просить слідство. Це вже друге засідання за сьогодні у справі української полоненої. Дві години тому російська Феміда визнала законними дії слідчого, який відмовився відпустити народного депутата України Савченко на сесію ПАРЄ до Страсбурга. На Херсонщині затримали бойовика трилітерної псевдореспубліки ДНРівця з позивним «Грек». тридцятичотирирічний чоловік переховувався в друзів. Захопили його працівники підрозділу боротьби з тероризмом ес бе у та спецпідрозділу «Альфа». З'ясувалося, що бойовик сам родом із Херсонщини і брав активну участь у терористичній діяльності. За такою статтею, власне, проти нього і відкрили кримінальне провадження. На допиті затриманий визнав, що доправляв тіла вбитих найманців громадян Росії на територію Суміжної Федерації.
Я вступил в Д Н Р, третий ударно-штурмовой батальон. Вывозили двухсотого ополченца, он был гражданином России. Ну, закатывали в цинк, одевали форму, закатывали в цинк и вывозили на территорию России.
Вони роблять неможливе. У Дніпропетровську працює унікальне відділення, де пораненим бійцям повертають відірвані пальці, по міліметрах збирають ушкоджені п'ясти рук, вирощують м'язи, судини та зв'язки, повертаючи воїнам усі належні життєві функції. Лікарі відділення мікрохірургії кисті врятували від інвалідності понад сотню поранених бійців. Могло бути і більше, але медики постали перед тим, що про їхні можливості мало хто знає. Олена Усенко зустрілася з унікальними фахівцями і з тими, кого вони повертають до нормального життя.
Він був серед тих шістнадцяти, яких останніми вивезли з Донецького аеропорту. Тоді Максим себе вважав легко пораненим.
Я зашел в комнату, взял станцию, вот лежал на уровне лица, поднял антенну и прострелил, мне прострелило три стены, за, за которой стоял явку за последней. Она ударила в станцию, сдетонировала, взорвала, разорвала мне руку и разорвала мне плечо. Но я четыре с половиной часа бой еще вел, контролировал ситуацию, выходил по станции.
До рук медиків він потрапив лише за добу. І коли ті зняли на швидкоруч накладену ще у бою пов'язку, то зі своєю правою рукою Максим подумки попрощався.
Палец остался на реабилитационной станции, где-то там. Рука была разорвана, здесь дырка была. Вот здесь я был все время уверен, что кисть ампутируют.
У відділенні мікрохірургії кисть руки Максима збирали навіть не по частинках, по мікронах. І вже розпочали реабілітацію.
Подвигайте пальчиком. Этот пальчик вот уже, давайте этот пальчик, этот вот, этот еще немножечко Проблемные, но динамика положительная есть.
Те, що роблять тутешні хірурги – ювелірна робота, бо такої кількості кісток, суглобів, судин та зв'язок немає більше в жодній іншій частині людського тіла.
Мы фактически в кисти боремся за каждый миллиметр. Даже выращиваем пальцы, вместе с ними выращиваем и нервы, сосуды.
Утім, самі хірурги кажуть, справжнє диво у тому, що після усього цього їм вдається повністю повернути ушкодженим рукам і рухливість, і чутливість, а отже, врятувати людину від інвалідності. Як от, наприклад, Владислава. Осколком йому вирвало частину нервів та сухожилля, і у військовому шпиталі сказали, два пальці на правій руці вже ніколи не рухатимуться.
Був настроєн, що вже все. То есть, вже сколько, месяца два, я вже привык, що воно так, то есть, смирився.
Якби не рани, що ніяк не гоїлися, Владислав, може, так ніколи б і не потрапив у це відділення. Тиждень тому йому зробили тут третю операцію.
Пальці вже работають хорошо.
Перших поранених сюди почали доставляти сім місяців тому. За цей час медикам вдалося врятувати кисті та пальці більш ніж ста тридцяти пораненим.
Одинаковых случаев не бывает. Точно так, как не бывает одинаковых отпечатков пальцев, нет одинаковых травм.
У лікарні кажуть, врятованих рук могло бути і більше. Утім, при первинному сортуванні часто недооцінюють важливість спеціалізованого лікування саме поранення кистей рук і можливостей з відновлення функцій майже повністю відірваних кистей та пальців. І відправляють хлопців у звичайні шпиталі, де ті втрачають головне – час. Декому з них можна допомогти і пізніше. Утім, навіть лікарі часто не мають інформації про можливості відділення з унікальною хірургією. Нині тут лікуються тринадцятеро поранених. Усі мають тяжкі ушкодження. Проте медики переконують, їм збережуть і кінцівки, і їхні функції. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.
Понад три сотні українських військових на сьогодні вважаються безвісти зниклими в зоні АТО. Їх немає в списках полонених, а рідні інколи чекають хоч на якусь звістку місяцями. На жаль, доля таких бійців часто невтішна, кажуть волонтери, що зорганізовують пошукові місії, зокрема і на окупованих територіях. На ділянках, де велися запеклі бої, тіла хлопців виявляють і в спаленій техніці, і посеред полів, а інколи просто похованими кимось на місці. Завдання пошуковців – забрати останки воїнів та доправити додому, аби рідні мали можливість попрощатися з бійцями по-людськи. Іван Гребенюк про пошуки і, попри все, надію до останнього.
Берите вот тот пакет чистый, закладывайте. Заносите ближе к этому краю, он его будет отворачивать, придерживать.
Це найбезневинніші кадри того, у якому стані доводиться знаходити полеглих українських військових. Дехто ось так посеред поля пролежав не тижні, місяці.
Это два, это три.
Чорний тюльпан – так зветься місія, яка шукає зниклих безвісти в зоні АТО військових. Ці волонтери одні з небагатьох, хто зміг домовитись і проводити пошуки, зокрема і на окупованих територіях.
На сегодняшний день эвакуировано, найдено, разыскано без без вести пропавших более пятисот шестидесяти тел. С этими картинками нам еще придется жить, потому что какие-то вещи которые трудно которые забыть. То, что увидел, нам в любом случае эта ситуация поменяла раз и навсегда.
Савур-Могила, Іловайськ, Вуглегірськ, Чорнухине, Дебальцеве – це не весь список, так само, як і кількість знайдених. Пошуки тривають постійно, хапаються за найменші зачіпки. Ця листівка, приміром, знайдена в районі селища Войкове, де розбили українську колону.
Татусі від Настусі, я дуже тебе люблю. Мы попытались со своей стороны как-то найти, кому она принадлежала. Выставляли даже на сайтах, но пока такой информации, то есть кто бы опознал, мы бы хотели установить судьбу этого бойца.
Інколи такі от листівки, записники, залишки особистих речей – єдине, що вдається знайти. Історія бійця тридцятої бригади Юрія Ковальчука трагічна і приголомшлива. Жетон – усе, що залишилося від чоловіка. Б М П разом із ним ущент вигоріла. Знайшли під Чорнухиним. Згодом вдалося розшукати і свідків. Підтвердили, справді загинув, а машину згодом сепаратисти відігнали і розібрали на брухт. Жетон передають сестрі загиблого.
І я дуже вдячна.
Віддати хоч таким чином шану і волонтери, і рідні вважають за святе.
Дійсно встановити, що брат загинув як герой. Ми хочемо справедливості. Для підтвердження є дев'ять хлопців, що лишилися живі. Всі підтверджують, а військкомат говорить і командир частини, що пропав безвісті.
І історія Юрія Ковальчука, і таких само героїв, ідентифіковані записники, залишки техніки – усе це стало частиною експозиції музею в Нових Петрівцях на Київщині, поруч із виставками, присвяченими Другій світовій, аби пам'ятали. Іван Гребенюк, Валерій Ситюк, Спецкор, два плюс два.
Уже другий тепловізор передає на передову мати загиблого військового Олеся Орляк із Тернополя. Її двадцятичотирирічний син Олександр загинув у лютому під Дебальцевим. Незадовго до смерті він розповідав матері, що в їхньому підрозділі немає тепловізора. Мама почала збирати кошти на прилад. Утім, не встигла це зробити за життя сина і передала тепловізор на фронт уже після його смерті. Гроші збирали освітяни Тернополя. Другий прилад нічного бачення за три тисячі євро придбала українська діаспора в Лондоні. На приладі зробили два гравіювання. Одне вказує, що тепловізор не для продажу, інше, що це присвята світлій пам'яті загиблого Олександра Орляка.
Коли я організовувала купівлю першого тепловізора, бо я вже один передавала, тоді було, я була кинула клич в Тернополі, а мої друзі були, кинули клич в Лондоні. І вже мого Сашка не було, а прилад придбали.
Чергова хвиля демобілізації розпочнеться в Україні п'ятнадцятого травня. Про це повідомляє прес-служба Генштабу, притому зауважуючи, тих, хто вже відслужив належний термін, повернуть до мирного життя впродовж кількох тижнів. Водночас у повідомленні, розміщеному на сайті Міноборони, додають, ротація підрозділів, залучених до активних дій у зоні АТО, триватиме за рішенням керівництва антитерористичної операції, що спиратиметься на оперативну ситуацію в зоні бойових дій. Напередодні демобілізації бійців двадцять четвертої механізованої бригади, нагадаю, вимагали матері і жінки у Львові. У столиці тим часом дружини військових вимагали ротації для бійців одинадцятого мотопіхотного батальйону «Київська Русь».
Збитків на триста вісімдесят два мільйони гривень виявили в Міністерстві оборони з початку року. Це вдвічі більше, ніж за весь минулий рік. За словами директора Департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міноборони Марини Бариніної, найчастіше на товар, який купувало або планувало купити міністерство, завищують ціну, або ж майно Міноборони незаконно передають до приватних рук. Найбільше порушення, яке помітила служба внутрішнього аудиту Міноборони, це зміна власника в столичному готелі «Козацький», який належить військовому відомству. триста сімдесят співробітників Міноборони оштрафували або покарали дисциплінарно.
Готель «Козацький» без е, дозволу власника, тобто Міністерства оборони, майно, яке мало перебувати в державній власності, воно змінило форму власності на форму спільної діяльності. Це найбільша, найбільша сума за, за поточний рік, понад двісті тридцять дев'ять мільйонів. Зараз правоохоронні органи займаються цим питанням.
У Києві провели в останню путь двох міліціонерів. тридцятисемирічний Юрій Христенко та тридцятишестирічний Юрій Романенко загинули під час затримання молодиків, які в ніч проти понеділка пограбували А З С на вісімсот двадцять три гривні, підстрелили заправника і кинулися навтьоки. Їх наздогнали в одному зі спальних районів. Під час затримання одного зловмисника вбили. Тим часом у соцмережах розгортається скандал. Затриманих називають хтось ледь не народними месниками, а хтось терористами і провокаторами.
На колишній базі «Беркуту» зібралася чи не вся система М В С. Спецпідрозділи, ветерани, міліційне і столичне керівництво – усі прийшли попрощатися з убитими колегами. На церемонію журналістів не пускають. Це, мовляв, спільне бажання родин загиблих. Слово від їхнього імені бере міліційний психолог. Каже, жодних версій рідні не мають.
Большая бы просьба не клеймить, не высвечивать э, смерть ребят как какое-то политическое шествие. Здесь были бандиты, здесь были правоохранители. Не приписывать там, не клеймить, что там бандеры или там сепаратисты или еще куда-то. Просто поплакать вместе с родными.
Подбати про родини і п'ятьох сиріт обіцяє і керівник столичної міліції, і мер. Каже, попри складну ситуацію, знайдуть ресурси і виділять житло.
Є сили, які зацікавлені в дестабілізації ситуації, які хочуть, щоб всі кияни жили під страхом. Ми вдячні спецпідрозділу.
Труни із загиблими виносять із території бази, ритуальні автобуси везуть їх до місць поховань на Київщину і Сумщину. Керівництво ж їде до лікарні, куди після стрілянини привезли пораненого заправника та трьох правоохоронців. Двоє досі у реанімації.
Стан хворих важкий, ті, які знаходяться в реанімації, але є позитивна динаміка у них. І вони виведені з стану шоку, тому що коли поступали, питання стояло про життя і смерть.
Ми зараз працюємо по кругу ширшому. Значить, хто міг це фінансувати, хто міг в цьому напрямку працювати для того, щоб е, організувати цей захід. Ми ж самі розуміємо, потрібно було привезти зброю, зараз виясняємо, звідки зброя.
Але натякає, частина із зони АТО. Її звідти нібито привезли затримані.
Несколько человек из этих людей э, проходили службу в добровольческих батальонах.
Вот смотрите, будет официальное сообщение следствия, мы об этом скажем.
Тим часом пропагандистські сайти говорять про Айдар та Азов та плодять власні версії того, що відбулося. Найпопулярніша – народна помста. Мовляв, один з убитих правоохоронців трощив машини та катував автомайданівців.
Ті, хто сьогодні спекулюють цим в інтернеті, в іншому, це не гарні, не добрі люди.
В інтернеті скрізь, що це йде люстрація. Яка люстрація? Хлопці на звичайній міліцейській машині, навіть без надписів.
У народних месників не вірять ні колеги вбитих міліціонерів, ні родичі затриманих.
Та ви, ви вірите в те, що він міг скоїти?
Не вірю. Андрій в АТО пішов, але от щоб це скоїти, я не вірю.
Двом затриманим уже обрали запобіжний захід – два місяці під вартою. За убивство правоохоронців їм загрожує довічне ув'язнення. Окрім цього, їм інкримінують суботній обстріл Биківнянського ка пе пе та підготовку терористичного акту. Ольга Нескородіна, Станіслав Фещенко, Ольга Кошеленко, Анна Тітовська, Спецкор два плюс два.
Перші українські поліцейські вийдуть на вулиці Києва влітку. Це якщо доти Верховна Рада встигне ухвалити закон про національну поліцію. Сьогодні чиновники відвідали навчальний центр, де під наглядом патрульних зі штату Каліфорнія готують майбутніх київських копів. Про добрих і злих українських поліцейських Ольга Кошеленко.
На території навчального центру, де готують майбутніх українських поліцейських, як у багаторівневій грі-стрілялці.
Ты на тот угол дома, ты на тот. Работаем, Игорь, пошли.
І нехай пістолети декому наразі доводиться крутити з пальців, ентузіазму не бракує.
Контролируй окна.
А що там?
У нас идет э, задержание людей на квартире.
Чи щодня в них так напружено, чи сьогодні з нагоди високопосадової інспекції студентам розповідати ніколи. Інструктори ставлять нові завдання.
Ну, мене ранили, мене повинні мої е, спасти.
Свої не забарилися і не підвели. Інструктори майбутніх українських поліцейських – звичайні українські міліціонери.
Баловство – это, грубо говоря, игра. Ну, так же самое животные, да, в диком мире играючи нарабатывают какие-то навички.
Українських викладачів учили і контролюють американські колеги, патрульні з Каліфорнії.
Було багато труднощів у напрямку цих змін, тому що це не просто розпочинати такі справи з нуля.
В аудиторіях тим часом відпрацьовують теорію. Тут учаться складати протокол про скоєння Д Т П. Приходять прем'єр-міністри з міністром внутрішніх справ і вносять корективи в навчальний план. Арсен Аваков учить юних колег, як поводитися з Арсенієм Яценюком на дорозі.
Презумпция правоты полицейского. Останавливает премьер-министра. Он говорит, я премьер-министр, бумага есть, что вы премьер-министр?
Даже если есть бумага, плати штраф и гуляй.
Не-не, Если вы нарушили, а при вас бумаги нет, и даже если у вас неприкосновенность, мы вас сначала в участок, потом установим личность, а потом скажем, теперь вы свободны, так как у вас есть презумпция, там, или вы депутат.
Ну так, да? Так.
Середній вік майбутніх поліцейських – двадцять чотири роки, сімдесят відсотків вже з вищою освітою. Артем – випускник ка пе і, буде стильним копом із татуюваннями по лікоть.
Багато людей є на курсах, у яких є татуювання, і навіть у деяких інструкторів, навіть у американців. Ми бачили, що також вони є. Чесно кажучи, дуже переймалися за те, що є татуювання, можуть не взяти, але при проходженні медкомісії нам сказали, що це є нормальним.
Дівчат в аудиторії трохи менше, ніж чоловіків. Бухгалтер Вікторія розповідає, навіть її не надто спортивної підготовки вистачило, щоб учитися на поліцейського.
Для девочек надо было, по-моему, если не ошибаюсь, километр пробежать минимум за пять минут двадцать секунд. Э, отжимания пятнадцать, от пятнадцати до двадцати пяти.
Головне в професії, зізнаються майбутні копи, навіть не бути Рембо, а мати правильну мотивацію.
І я коли бачу на зупинці, коли людина палить, їй нічого не можна сказати, навіть елементарно, то, ну, мені це не подобається.
Закону про національну поліцію ще немає. Верховна Рада має розглянути його найближчими тижнями. Міністр обіцяє, нові українські поліцейські не підкорятимуться старим українським міліціонерам, а матимуть окрему вертикаль управління і певний час існуватимуть паралельно. Поліції обіцяють престиж і соцпакет.
Для этих курсантов э, стипендия сейчас две тысячи гривен, а у обычных курсантов наших вузов, которые, честно сказать, немножко меня грызут из-за этого, двести гривен. У них зарплата будет восемь-десять тысяч гривен.
Випускний відгуляють наприкінці травня, а далі перші експериментальні копи вийдуть на реальну роботу. Поліцейський розворот по-українськи. Уже влітку цього року на вулицях Києва добрі і злі українські копи. Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, Спецкор два плюс два.
Довга дорога додому. Евакуація українців із Непалу затягнулася на тиждень. Сьогодні літак дістався Баку. Зустріч в аеропорту зорганізували відверто помпезно. Українців особисто зустрічав заступник міністра з надзвичайних ситуацій Азербайджану. Урятованих розмістили в чотиризірковому готелі і нагодували обідом. Баку – це друга запланована зупинка борту. Там літак дозаправили і усунули технічні несправності. Вранці під час першої дозаправки в Делі під час приземлення в українського Іла лопнуло колесо, а потім ще довго не випускали індуси. Нібито чекали на оплату українською стороною залитого в літак пального. Виліт із Баку запланований на двадцять третю годину за київським часом і вже близько другої ночі транспортник планують зустріти у Києві.
Нормально, все ждали, как надо было. Это необычный перелет, было какие-то, я как знаю, было какие-то помахи, ну так получилось, что обед полетел этим рейсом. Я очень доволен, большое спасибо украинской стране и вообще всем друзьям нашим.
Зоряний Шкіряк. Рятувальна місія в Непалі майже закінчена. Однак головний рятувальник країни залишається в епіцентрі уваги. Про нього сьогодні говорили і прем'єр, і міністр внутрішніх справ, і навіть мати його цивільної дружини. Хтось докоряв, а хтось відверто захоплювався, стверджує Олександр Романюк.
Зорян Шкіряк украв усмішку з обличчя прем'єра. Згадка журналістів про непальську операцію відразу робить Арсенія Яценюка серйозним.
Бачите, уряд прийме відповідні рішення.
Прем'єра засипають запитаннями про невдалий рейс очільника Де Ес Ен Ес, його кохану. Яценюк неговіркий.
Уряд прийме відповідні рішення і будуть зроблені відповідні висновки.
А ви як керівник уряду, яку оцінку даєте?
Уряд прийме відповідне рішення, щоб навіть не було жодних сумнівів ні у кого.
Арсен Борисович. Кому? А можна?
Запитанню про свого колишнього радника міністр внутрішніх справ не радий, бо бачить у ситуації зі Шкіряком олігархічну змову.
Я знаю историю под названием Фирташ и Левочкин, которые дали скандальные показания. И мне очень неприятно, что, манипулируя прессой, подбрасывают другие э, проблемы, инспирированные.
На запитання, чи Фірташ із Льовочкіним підсадили на державний борт цивільну дружину, одразу переадресовує до самого Шкіряка.
А жену гражданскую не подбросили, нет?
Самолет.
Да, вы его спросите, он прилетит сегодня. Я думаю, что это будет правильно. Я думаю, что это будет правильный ответ.
Колезі, а донедавна підлеглому, Аваков не лише докоряє, а навіть ставить його журналістам у приклад.
Зорян известный очень человек. У меня к нему нет претензий за многое то, что он сделал. И дай бог каждому из вас сделать столько, сколько он сделал для этой страны. Но если он сделал ошибки, а он их делает, как обычный человек, он за них будет отвечать.
Заяви міністрів неабияк засмутили Валентину Храмову, матір його коханої. В інтерв'ю одному з видань жінка розповіла, Шкіряк утілив мрію її доньки.
Вона в мене дуже порядна людина, дуже любить Індію і завжди мріяла туди полетіти. Вона сама наполягла, аби Зорян її взяв. Не розважатися ж поїхала. А тепер Зоряна хочуть ледь не звільнити через це. А він же такий хороший хлопчик.
Храмова каже, її Катерина та Зорян разом їздили ще й у зону АТО, а за поїздку в Непал, припускає мати, донька могла заплатити сама. Тим часом екстремальні травневі канікули Храмової та Шкіряка тривають. На Бакинському летовищі журналісти сфотографували міністра в позі трупа. Шавасаною називається позиція в йозі, яка знімає стрес та максимально розслабляє. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, Спецкор, два плюс два.
Українські літаки будуватимуть в Саудівській Аравії. Сьогодні в столиці цієї країни підписали відповідний контракт. Українські авіабудівники готові розробити фактично новий літак за півтора року. Араби споруджують сучасний авіазавод та вже вкладають у справу десятки мільйонів доларів. За Ріяда матеріал Олександра Загородного.
Новітня стратегія українських авіабудівників геть від Москви. Україна активно шукає нових партнерів. Очевидно, що Росію може замінити Саудівська Аравія. Країна дуже багата і дуже амбітна. Тут готові не лише купувати нові літаки, але й Самотужки їх виготовляти на своїй території. Щоправда, араби не готові братися за надто складні сучасні реактивні літаки сімейства Ан сто сорок вісім. Вони кажуть, давайте почнемо з малого, і пропонують виготовляти спільно літак Ан тридцять два.
Спільна розробка нової модернізації літака і, відповідно, спільне фінансування цих всіх питань, співпраця з партнерами, з західними партнерами, що стосується нових двигунів, нового обладнання цифрового, електронного, скляної кабіни і нових систем літака, і модернізація фюзеляжа літака.
Українську делегацію тут, в Ер-Ріяді, зустрічають зі східними почестями. Приїжджає на зустріч особисто принц Саудівської Аравії. Він за сумісництвом ще й керівник містечка науки та технологій. Це щось приблизно нашої академії наук. Принц довго розхвалює українських конструкторів і українську машину. Єдине, що він просить у новий Ан тридцять два, який буде називатися сто тридцять два, оснастити сучасною авіонікою та сучасними економічними двигунами. Бажано західного виробництва.
Нам приємно, що наші українські колеги відкриті, вони готові з нами співпрацювати.
Сьогодні в Ер-Ріяді підписали контракт і меморандум про співпрацю. Про суму контракту не розголошують. Єдине, що ми знаємо, перший етап співробітництва – це виготовлення ста п'ятдесяти літаків. Можемо самі прикинути, що це десь приблизно сотні мільйонів доларів. Якщо цей контракт буде виконано, то розрив співробітництва з Росією буде абсолютно безболісний для українських авіабудівників. З Ер-Ріяда Олександр Загородний, Андрій Поставець. Спецкор два плюс два.
Рівно двадцять першій нагода буде озирнутися ще раз на найвагоміші інформаційні прояви доби. Головно, аби зрозуміти, чого слід очікувати в майбутньому. Не прощаюсь, зустрінемось дуже скоро.